Привіт всім! З вами, коротше, ви на каналі Астроліза. І бачите, в мене з'явилась нова колекція. Це не пожелання, це щось типу приємні послання. Давайте спочатку прочитаємо це. Добре. Там написано "Вау". Щас, е, в мене скотчу немає, тому нічого. Я щас швиденько оторву. Трошечки може. І, ну, скотчу двостороннього. У мене є двосторонній, але зараз я. А це в нас е, не сюрприз, тому навіщо я це зробила взагалі? А, я ж на обложку хотіла приклеїти, зараз я швиденько приклею. Ось сюди наклеїмось. Хоп. Я даже ще нову зробила обложку. Це ж так. Сьогодні ми відкриваємо такий спрунки дуже класний пакетик. У мене з'явились ножнички, ну я їх знайшла. Це легендарний пакетик. Ну, це трошки дивні звуки, я в потязі. Стоп, а що там нічого? А, ось. Там щось є, швиденько не буду вас затримати. Це, це хорор, бачите, спрунки хорор. Це Грей, але я його трошки переработала, тому зараз я. А це сюрприз номер який, зараз подивимося. Це сюрприз номер три. Я вже бачу сквозь цей. Ось бачите, сюрприз номер три. Тут трошки розмито, тому що мало світла, тому у вас трошки розмите буде відео. І наклеїмо його, точніше, ось сюди. Ось така поки що колекція спрунків. Так, тепер ми з вами відкриваємо смайликів. Це обичний пакети, пакетик. Пакетик нормальний, обичний зі смайликами. Там є ще один страшний смайлик, але це не той. Це який злякався, <laughs> мабуть. Це який плаче, я не знаю. Я зробила, ну, ось такий, як ви думаєте. І він у нас під номером чотири. Навіть видно, що він під номером чотири. Так. І ось тут от ось четвірочка. Я сердечко закрила, нічого страшного. Ось ось. Тут вообще взагалі все розмите. Ось.
О, тут же дуже нормально бачно. Видно. А тут взагалі все розмито. Так, і зараз ми з вами відкриваємо мішка. Я, вибачте, але я не зробила е, іграшки. Іграшку з Аврори та іграшки. І я сюди не взяла пакетик з цим. Табалапку ми зараз відкриємо. Я спочатку рішила, вирішила відкрити цей мішок. Як і в прошлый раз, мабуть, було, да? Коротше, якщо хочете, пишіть в коментарях, я в прошлый раз я робила спочатку мішка, а потім табалапки, чи як там я робила. І в нас попався. Я навіть не пам'ятаю, що в цих пакетиках, а я ж їх навіть недавно робила. Це, мабуть, буде дівчинка. Я вгадала. Я вгадала. Спочатку я думала, що це хлопчик буде. Добре, а це в нас сюрприз під номером. Зараз подивимося. Мабуть, два. А ні, один. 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 Ось, ось. Один. Зараз, бачно. Ну, добре, добре. Просто говорю. Зараз я тут. Ем, це щас. Цю колекцію я набрала. Цю. Ну, вгадай що. Це колекція "Вгадай що". Я набрала. І зараз табалапочки. Ем, це в нас розпаковка ніякого кольору, це просто розпаковка сюрпризиків. Ой, ні, там лапка застряла. Щас я її швиденько достану. Хоп. Ну, давай, доставайся. Ось у нас така лапка вогняно-природна. Дуже гарна лапка. Мені подобаються всі лапки. Особливо з водою лапка, яка в нас в першому відео з розпаковками пакетиків. Ну, типу пакетиків ем, в каталог. І зараз я розпакую лапку, і це буде кінець. І зараз, і потім я покажу вам. Так, це номер один. Приклеїмо її. Вау, як гарно вийшло. І зараз покажу вам все. Ось, вау, тут написано. Ну, було б мяу, але там, ну, я пам'ятаю, там щось було як мяу. Цей у мене не дуже вийшло. Ось такі спрунки поки що. Ще два сюрпризи. Ми закінчуємо цю колекцію. Тут ще три сюрпризи. Ми не дуже закінчуємо це. Добре, а тут ще два такі лапочки.
Ось мішка. Нам ще одна, тобто ми закінчимо в следующем відео цих мішок. І я обов'язково зроблю іграшки та іграшки з Аврори в следующем відео. І в нас тут взагалі тільки одна з колекції. І бо я не знайшла, тому я сьогодні не розпаковувала. І не зря сердечко робила дуже гарно. Добре, папа, на сьогодні все. Бо дуже поздно, і я вже закінчила вам це все записувати. Па-па! Побачимось на следующем відео.